Всім привіт, вами Пікачу345. Якщо нове відео про 99 ночей в лісі, то я бачу, що попереднє відео назбирало 1004. Дякую вам велике за таку лічбу підписників. Я, власне, за цього вже випускаю kolejне відео, яке я постараюся, щоб воно було так само на 12 хвилин або там, не знаю наскільки. Давай же. Грузись. О, нарешті. Я добувати дерева. Я знаю, що воно трохи мене не відбавилось. І та я дуже за інший скін, а не за свій попередній. Ну, тому що я його не зняла про це відео. Але попередньо було Кавно Grow a Garden. Я також ту гру граю і. Ну давай вже, збирайся. Ну підбиратися. Якесь забагане дерево. Може, коли не підбереться? Ні. Не багайся. Мені постійно лагає. Постійно. І ще одне, ладно, мені прийдеться перезаходити. Я поставлю відео на паузу і перезайду. Вже. І я, звісно ж, помру. Я так і знала. Я знаю це. Ну, все одно мене тут возродити. Що така тут натискається? Їх воно возродять. Ну, вони просто залагались. Тоді також що вона була за 35 робоксів. Мені не вдалося. Що така тут натискається? Тому це дякую. Це так знала, що я помру. Ну, може, я помру. Ну, коли перезаходиш в гру, ну ти помираєш. Це відео буде йти 12 з лишнім. Ой, постараюсь. Така це натискається. Ой, один золотий один сундук, капець. Це перша ніч. Тут зараз прийде цей сам олень. Так, тут, як ви бачили, я вам попередньому відео, ну тут одне тільки вже є олень і сова також. А сова будуть від п'ятого дня, ну, ще від шостого, а від п'ятої ночі. Хто не знав. То знаю, ну ще це пояснимо в попередньому відео. Ось, до речі, цей сам олень, вон він. Вон він. Я зайшла в гру, тому що мені забагалося. Возродили. Дякую.
Тепер же. О, а тепер підбирається, тепер підбирається. Зараз зробила, ну що я перезайшла в гру. О, я тут бачу, що є посаджено, і значить тут садимо. Какао. Малишку вже спасли першу. Першого. Я одразу біжу лутатися. Сюди. А тільки перший день. Бандаж випав сюди. Це те, що треба. Зараз буде ще і метал буде. Зараз буде ще продати ще торговець. Меха. І так, ви спитаєте, чому я є за цей скін? Ну, тут я за Grow a Garden. А не за Steal a Brainrot. Мені знову лагає. Тому рада, що мені трохи так коли можуть залагатися. Ну то, що пам'ятаю раз, як у нас було щось таке. Ну що? Ну що тобі сказати? Ну, що було два ключа з одного. Та це був також лаг такий. Та кролик, дай я доб'ю вже. Ти не дав свою лапку. Може, ти даш мені свою лапку? Не знаю, чи там лапка. Чи першого тіма, чи другого. Ой, є, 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 є. Сюди. Я торгуватися. Зразу на хороший топорик, на хорошу сокиру. Привіт, торговець. А я тобі поторгуюсь. На хороший топор. Звісно ж, на хороший топор. І дуже вовки там повбиваю. Тож треба ще вудочку треба щось забрати. Що тут же відкривали. Можна буде і рибачити. Мені потрібна шкіра вовка. Бачу там вовків. Так, я на себе двох вовків заагрила. Ось перша шкірка випала. Сюди. Я тепер доб'ю. Першого шкірка випала. Першого вовка. Щось новенького, мені ніколи не випадало з першого вовка шкірка. Сюди. Нарешті може потрейдитися.
Торговцем. Візьму хороший мішок. Сюди. Та я цього відео також зроблю прем'єру. Я зроблю з кожного відео прем'єру. Значить, знайти нову малявку. Та, до речі, у мене тут дощ зараз за вікном іде. В реальному житті, а в грі він не йде. Зараз дощ. Ну-ка, і куди показують? Значить, от туди. Добре, туди піду лутатися на... Тоді піду туди, залутаю скриню. Що під'їм тут трохи. Я голодна. Туди показують, добре, то там і залутай. Ти поки я була не в грі, ну ти тут вже першу дитину вже врятували. Ми одразу в око погнати. Тут оружие. Тут багато їжі. Ось тут все попідбирати. Вже ніч приближається, а я ще й фонаря не маю. О, нормально нічого. Нормального, коротше. Що тут? О, перші. Та я також рятую малыша. Ну це деколи стається дуже рідко. Там бачу. І та я не маю фонарика вперше. Починаю, ну що це нафіга? Зараз несу їжу на базу зараз. Та якщо я буду так тихо говорити, то я це пробачте. Такі їжі, офігеть. Я ж зараз мати, я не матюкаюся. Є жрачка на базі. Тут треба ще позбирати цей метал. Точно, а не хватає на прокачку верстака? Не хватає. Треба п'ять дерева подобувати. І можна прокачати верстак, крафтити циферблат, крафтити компас. Що тобі врятувати другу малявку, не знаю. Ну, що не говорити просто так. Прям. І та я цього відео також прем'єру зроблю. Видно, що тут одна пауза є. То я не хотіла вам показувати екран на телефоні. Ще одне дерево тут зроблю поблизості. Ось від цього випало дерева. Випали дерева. Ура, нарешті не лагає. Ура, нарешті можна показати верстачок. Циферблат, компас. І на ліхорадче хватає. І циферблат.
Я ліжко вже навіть скрафтила. Порибачу трохи, щоб їжі було багато. І тут свою вудочку, звісно ж, прокачати. О, жаби зараз. Так, це така вже дурна жаби. Так, жаба, відстань від мене. Тут є така от жабка. Можна бачити з такого оружия. Знаєте, в чому мінус мого класу? Ну то коли мене не пістолет грати, ну то дійсно і повільніше. Так. Мінус одна жаба, і з неї випали дві жаби. Так, ці жаби розмовляли за мною двоє. Я не ваш боб. Я не ваш баба. Я не як правильно сказати. Я дуже повільна. Ось якась сильна риба. Так просто її. О, перший вже помер. Тож я маю бандаж. Давай, виловись. Рибка. Оп-оп-оп. Сюда. Я так і знала. Сука, де там? Тім на базі, вже серйозно. Ну, хіба з голоду. Я його возрожу вже. Возрожден. Я з вами через пару хвилин буду вже прощатися. Ну, то відео буде йти 12 хвилин. Як не як. Мені потрібно зараз піти і знайти вишку тут з фонарями. І фонарик знайти. А я спершу це карту. Я не першу карту лутаюсь, ладно, окей. Бо просто мені треба було не попастись оленю. Стоп, вже сова тої ночі буде. Сова тої ночі. Такого ми тут не бачимо, то можна залатати сундучок. Це не фонарик або якийсь фонарик. Воно просто собі фонарик. Окей, корпус так корпус. Просто і також непогано. Так. Альфа. Альфа, мені треба альфа вовк. Блін, не хватило, не випала шкірка. Чому це у нас культистова крепость? Чи що? Так. Так, у нас культистова крепость. Я знайшла культистову крепость. Я біжу на базу краще. Ну і підберу в дорозі канистру топливну. Ліс, олень, а зараз від сова. Тої ночі буде. Та я хочу вам показати. А ну, я помилилась, буде трохи. Хоча вже. Я вже встигаю дійти до костра. І та я його не разу ще не.
Я ні разу ще вам не показувала ту саму сову. Зараз я вам її і покажу. То вона буде. А, ні, олень. А за ким це? Ну, за мною, добре. А, на шесту ніч. А сьогодні у нас так п'ятий день. Я ще немає фонаря. П'ять. Ладно, я вам буду вже прощатися, підписуємо, бо Піка 445. Та підписуйтеся на мій канал. Це обов'язково. Я цього відео ще прем'єру зроблю, але завтра це відео вийде, а сьогодні я його запишу. Я, конечно, не буду говорити, що завтра. Всім па-па!